Всіх рад бачить, ви на каналі Свиновод Новачок. Так, посіяли ми вчора сою. Сою сіяли вчора, ві- вітрюган у нас уже третій, четвертий день. Вітер дує, звісно. Так глаза понадувало. Е, їздив вчора на СЗшки, СЗшкою сіяли, то дивився там, щоб е, нічого там, ну, сипало все, скажімо так. То вітром надуло, пилюки так страшне. А по, по поводу для чого соя? Ну, сою вирішили посіяти, там сорок соток невеликий городчик у нас остався після кукурузи. Е, то вирішили посіяти. Е, пла- в планах її просто потім переекструдувати для корма для свиней. Скажем так. А сьогодні ось приїхав я на пшеничку, бо подивитися, яка там ситуація з пшеницею. Бо проїжджав вчора там е, біля сарайчика, так м, по одному, по одному городчику там п'ятдесят соток, так трошки п- приморозило її, прихватило. То зараз ось приїхав тут, а ще три города тут. Так пойду подивлюся, яка ситуація. То що ночі у нас е, температура два-три градуса, а по землі, я кажу, і приморозки прихвачували. А днем, виходить, десь тринадцять градусів, но вітер холодний дує. Напишіть, що там у вас, яка ситуація. У нас Чернігівська область. Так що зараз піду до пшенички ближче і покажу, яка ситуація. Ось проходжу рядом, тут лю- люди теж сіють пшеничку, он поприхвачувало, бачите? Морозчик трохи поприхвачував. Так, а ось, получается, наша площа. Вон я бачу, міста теж поприхвачувало. Так що, що в цьому році ждать по пшениці, я даже не знаю. Зараз ціна в районі дев'яти тисяч. Свині по вісімдесят п'ять дев'яносто. Хто там чекає, я думаю, цін дешевих на пшеницю по уборці. Я думаю, в цьому році таких цін не буде. Ну, а там побачимо, що воно. Може, в других регіонах якась друга ситу... ситуація. Тому що, ось дивіться, поприхвачувало. Зараз ще підемо подивимося на другий город. Так, прийшов я на другий. Тут така ситуація. Ось я бачу, теж поприхвачував морозчик. Ось п'ятнами, п'ятна є. Побачимо, потепліє. <clears throat> Подходить вона трошки, я думаю. Бо в планах би карбамідом її підкормить, фунгіцидом пирскнуть від болезней. Но температура не дозволяє зараз. Подождем пару днів, там наче з понеділка до двадцяти передають і менший вітер. То пирскнем.
Нап- Що там у вас, яка ситуація? Я ж кажу, повторюсь, напишіть, тому що я думаю, цін, <clears throat> цін ждать не стоїть. І може хлопці, які більше займаються, там агрономи, більше землею займаються, роз... под, под, подскажіть, що, що у вас там. Бо, скажімо так, сіємо ми не, не, недовго, третій рік тільки. Оце такі діла. Так що поїду зараз на сарайчик. Дальше буду зай- займатися, там корм робити і, там, і тому подобне. Жде, ждем ще кукурузу посіять. Ну, кукурузу посіємо трошки пізніше. Жду, поки фермери посіються, щоб була сівалка свободна. І будемо ще сіяти кукурузу. Підсніму, покажу, що там да як. Кому понравилось відео, підписуйтесь, ставте лайки. Всім удачі, всім пока.